Слава Україні! Цей вірш присвячується усім полеглим героям за незалежність та волю нашої країни. На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу обернулась. Знайомо щось з лиця сказала: «Гей, малеча, а ну, хлопче, стій! А як ім'я, до речі, матусеньки твоїй?» Душа же немовляти була як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь, Галина, таке її ім'я. Ось-ось народить сина, а син її то я. Мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись, а ти вже там пожив? Так у бійця спитало майбутнє немовля. Воно, воно ще знань не мало, що то таке земля. А той боєць Галина повторював ім'я. Так це ж його дружина чекала немовля. Спливли перед, рока, перед очима щасливі ці роки, як, як він ще був дитина і просив її руки. Усе було чудово, вагітність, добрий знак. І взяв він з жінки слово, що родиться козак. А потім сум в родині. В країну зло прийшло. Галини очі сині зробилися, мов скло. Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там, скількох вже покосила, та їй тебе не дам. Та він своїй дружині сказав приблизно так. Як в очі гляну сину, що родиться в той рік, скажу, що в злу годину я за спідницю втік. Поцілував Галину і рушив на війну. А потім постріл в спину і запах полину.
Згадав боєць те стрімко і до немовля сказав: ти бережи Галинку, що краща буде з мам. Пробач мені, дитино, вас з мамою підвів. Та буду я невпинно з тобою з перших днів. Дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш. І все, що буде треба, в житті ти сам знайдеш. Обнімемося ж, сину, тобі части в буття, а я прикрию спину тобі із небуття. На місячній доріжці невпинний душ потік. Хтось до неба впішки, а хтось у протилежний бік. Народжуються діти в воєнний час страшний. І щоб їх захистити, хтось винен ти у бій. Але допоки в серці жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов. Дякую.